Інтер'єрна і предметна зйомка вимагає від фотографа не тільки хорошого художнього погляду, а й знання багатьох технічних моментів і нюансів, як позбутися від відображення на глянцевій поверхні, навіщо професіоналу потрібна драбина, як вибрати вдалий ракурс. Фотограф Діна Александрова ділиться професійним досвідом і дає корисні поради новачкам. Діна Александрова – професійний фотограф інтер'єрів, декору, побутової техніки та архітектури. Семирічний досвід, відповідальність і любов до інтер'єрів допомагають їй знаходити кращі ракурси, здатні легко продати меблі клієнту і поповнити хорошими кадрами портфоліо дизайнеру інтер'єрів. Порада 1. Не шкодуйте часу на попередню зйомку. Попередня зйомка – один з найважливіших моментів в роботі над каталогом. Вона допоможе вам оцінити складності, продумати освітлення, поекспериментувати з ракурсами. Коли замовник, дизайнер або декоратор бачить перед собою готовий результат, набагато простіше узгодити деталі майбутньої зйомки. Можливо, навіть попередні кадри будуть задовольняти всім вимогам і деякі відразу підуть в роботу. Порада. Да, знімайте кілька ракурсів. Під час зйомки не завжди зрозуміло, який знімок продукту буде краще виглядати на сайті, а який – у пресі. Тому робіть відразу кілька ракурсів, щоб не потрапити в халепу. В інтернеті найкраще виглядають чіткі і послідовні зйомки, тому на першу смугу краще поставити загальні ракурси, а на другу – детальні. Не вигадуйте велосипед, шукайте підказки в інших областях. Наприклад, у фотографії можна застосувати принципи з кінематографа. Там завжди є загальний план, перший середній план, другий середній, дальній і великий плани. Використовуйте при зйомці каталогу також послідовність від загальних кадрів до більш детальних. Порада 3. Увімкніть фантазію. Завжди пам'ятайте, що неможливих кадрів немає, вас обмежує тільки ваша фантазія. У складних умовах, де, здавалося б, рішення немає, а хороший кадр отримати потрібно, приходить час кмітливості. Одного разу мені поставили завдання зняти кухонний гарнітур крупним планом так, щоб показати його глянець і не забути при цьому про декор. Складність також виявилася в тому, що з будь-якого ракурсу в поверхні кухні відбивався інтер'єр салону. Ось це була справжня головоломка. Після декількох спроб я знайшла краще рішення, зробила кадр з драбини, в поверхні витяжки відбилася третина кухні і декор. Порада 4. Використовуйте додаткове обладнання. Обов'язково подбайте про наличчя стремянки і чорного фону. Не тільки поляризаційним фільтром можна прибирати відображення, наприклад, щоб якісно зняти глянцевий фасад кухні. Досить використовувати темну тканину, довгу витримку і кілька вільних рук. Асистент тут точно стане в нагоді. Порада 5. Не шукайте легких шляхів, сміливо використовуйте верхній і боковий ракурси, частіше знімайте діагональ, Все західні каталоги знімаються саме так, українські фотографи рідко лягають з фотоапаратом на підлогу або залазять на саму останню сходинку драбини, а даремно. Не шукайте найпростіші і швидкі ракурси, спробуйте зняти об'єкт збоку, знизу, по діагоналі, замініть ширококутний об'єктив на 85 мм. Вам відкриються нові грані майстерності. Порада 6. Пустіть світло в кадр, хороше світло під час зйомки – запорука відмінного кадру. Неправильно буде стверджувати, що абсолютно всі інтер'єри варто знімати зі світловим обладнанням, але там, де світла недостатньо, як в салонах без вікон, вам доведеться навчитися працювати з імпульсним або постійним світлом. Тут без асистента не обійтися, ви можете не знати всіх налаштувань камери і світлових схем, але вам потрібно чітко розуміти концепцію вашої зйомки і акценти. Для всього іншого існують технічно підковані моделі, які не тільки подадуть об'єктив, але й переключать софти. В ідеалі все відбувається так. Фотограф пояснює чітко і в двох реченнях концепцію кадру технічному фахівцеві, на що будуть робитися акценти, який буде ракурс кадрування об'єкта, а технічний фахівець налаштовує все під концепцію. Порада 7. Будьте акуратніше з кадрами, не будьте егоїстичними і недбалими кадрам. Пам'ятайте, що з цими кадрами буде працювати ретушер або навіть ви самі. Ваш сходник повинен бути максимально ідеален. Чим його якість вище, тим злагодженіше і швидше буде робота з дизайнером-ретушером. Пишіть технічне завдання по кожному кадру, делайте скріни, виділяйте області і ставте стрілочки. Так буде краще зрозуміти друг друга, зрештою. Навіщо ви знайшли всі ці зручні програми?